Їзда на велобайках, подолання різних перешкод і все це на свіжому повітрі. Який він екстрім у межах міста? Далі у нашому наступному сюжеті.
Є люди, для яких засмагання під ніжним сонечком на дорогих курортах чи похід в нічний клуб не цікаво та буденно. Вони шукають можливість отримати дозу адреналіну, перевірити фізичну підготовку. І це буковинські екстремали. Якщо в них буде вибір піти в кіно чи проїхатись бездоріжжям на велосипеді, ще й на випередки, сумнівів не буде, оберуть активний відпочинок.
Туризм – це є школа оздоровлення, тому, скажімо, перебуваючи на свіжому повітрі, дихаючи, а якщо є ті, хто бажають активно відпочити, то якраз це є туризм спортивний, туризм активний, туризм екстремальний.
Я вже займаюся цим видом спорту вже четвертий рік. Мені як подобається, я хочу цим займатися. Е, ну, я займаюся цим вільний час, і мені це приносить задоволення.
Наскільки багатий вибір для екстремала? Влітку він сплавляється бурхливими потоками на човні, підкорює найвищі гірські вершини, спускається в таємничі і темні недра землі або просто подорожує на велосипеді мальовничими куточками України. Якщо приходить зима, то це не завада для екстремалів. Вони на деякий час залишають залізних коней і беруть до рук лижі чи сноуборди.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
Екстремали запевняють, спробувавши хоч раз, ви закохаєтесь в такий відпочинок і ваше життя стане цікавішим і яскравішим. Адже ви зможете відчути ту силу, яку ми отримуємо від природи. А для тих, хто просто хоче гарно відпочити, це принесе море незабутніх вражень і позитивних емоцій.